Так, друзі, до вашої уваги Audi Quattro. Це правильна машина, тому що що? Тому що, будь ласка, ось така Audi A6 Quattro 3 літра, суперчарджер. Це у нас 3 літра, бензин на повному приводі, чорна на чорному, чорні дісочки, легкосплавні диски в ідеальному стані. Та ти що, просто пісня. Що у нас взагалі по машині? По машині у нас вкруг парктроніки, камера заднього вигляду, точніше огляду, як то кажуть. По кузову взагалі тачка без нарікань, як будто вона нова. Це просто лялічка. Омивателі <clears throat> фар, лінзована оптика. Також у нас є стрічечка LED на оптиці. Це багато чого значить. По салону, що ми маємо? Безключовий доступ на всіх чотирьох дверцях. Ось такі дверні карти в ідеальному стані. Салончик як новий, сидіння перфоровані. Підігріви сидінь, багатозонний клімат-контроль, обдуви задніх пасажирів. Ну, клімат як не як. Все-таки це вам не пальці в рот пхати, кому не понятно. Передні дверні карти водія також в ідеальному стані, музика Bose, пам'ять сидінь, електрорегулювання, також перфоровані сидіння. Все просто в ідеалі. Круїз-контроль звичайний, автосвітло, автодощ, підігрів керма, пробіг 163 тисячі. Салон, ну я ж кажу, просто в ідеальному стані. Лючок присутній, присутній. Друзі, всі ви знаєте, що ми знаходимося по вулиці Сумській, 2А, це місто Київ. Кредит, лізинг, заготівка, trade-in. Приїхали, потестили, забрали. Вона буде недовго, тому що ціна має бути прям, ну, прям пушечка. Тим більше на таку кралю таких небагато.